Військовим підрозділам Хмельниччини передали нову партію безпілотників у межах благодійної акції. Три місяці тому стартував продаж календарів, які були виготовлені місцевим підприємцем.
Я не можу сказати, що це є продаж календаря, це є просто, ми передали його безкоштовно, а діти вже реалізовували, купляли, і це була така подяка кожному з них.
За доволі короткий час до громадської організації «Захист-об'єднання волонтерів» надійшло півмільйона гривень. Найактивніше до збору долучились освітні заклади Хмельницької тергромади.
Пес Патрон, літак і оці настільні календарі тепер насправді висять у дитячих кімнатах, там, де діти роблять уроки, у класних кімнатах в школі. І я дуже дякую автору цього проєкту, пану Анатолію. Дякую також Олесі Лесі Стебло за те, що долучила нас до, до такого проєкту, тому що ми вперше в ньому беремо участь. Ну і, звичайно, дякуємо нашим всім військовим, низький вам уклін.
Дрони закуповувались відповідно до потреб військових.
Дрони є різні, ми спиралися на рекомендації і на побажання наших хлопців, які з ними працюють, і ми обирали саме ті дрони, які є не одноразовими, їх можна використовувати багаторазово, в них є потужні батареї, крім того, в них стоїть захист від ребу. Тобто це зараз одна з найбільших проблем на фронті, коли хлопці розказують, що ворог через, за допомогою спеціальних станцій, він просто забирає наші дрони або садить, а ці є спеціальним захистом, який неможливо буде забрати. Ну, по крайній мірі, так гарантує виробник, і вони проходили тестування в нашому восьмому полку, і це підтвердили наші військові.
Отриманими пташками військові задоволені. Кажуть, під час завдання дрони – це розхідний матеріал, який допомагає нищити ворога та рятувати життя побратимів.
Якщо камікадзе, то відповідно один раз. Ну, один раз полетів і все. Якщо це зі скидом, то ну, в залежності від вправності пілота може бути там від п'яти-десяти разів і більше.
Першочергову суму, яку хотіли зібрати, поки не вдалося, тож благодійну акцію продовжили.
Ми е, загалом планували зібрати е, дев'ятсот тисяч. Е, ще зараз в процесі все-таки ще деякі заклади ще збирають кошти, долучаються, тому я думаю, що, можливо, ми стовідсотково всю суму не закриємо, але ту, яку першочергово планували, але е, такий основний, основний цей етап, е, він реалізований. Дуже часто люди сьогодні забувають, говорять про те, що вони втомляються, що е, складно. Е, мені завжди хочеться тоді запитати. Запитайте батьків, які втратили своїх дітей, чи вони не втомилися. Мені хочеться запитати е, цих людей, які кажуть, що вони втомилися від війни, чи наші військові не втомилися, перебуваючи під постійними обстрілами на нульових позиціях.
Долучитися до підтримки військових може будь-хто. Головне – це бажання і віра у нашу перемогу. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».